Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву та важливу тему – мова тіла. Це те, що ми часто не помічаємо, але саме через це іноді ми кажемо більше, ніж словами. Ви коли-небудь задумувались, що ваші рухи, поза чи навіть вирази обличчя можуть багато розповісти про ваш внутрішній стан, емоції та навіть наміри? І не завжди так, як ви це маєте на увазі. Мова тіла – це потужний інструмент комунікації, і часто ми використовуємо її без свідомого контролю. Ви можете бути впевнені у своїх словах, але мова тіла може сказати зовсім інше. І саме тому дуже важливо зрозуміти, як ми спілкуємось без слів і як це може вплинути на нашу взаємодію з іншими людьми. У цьому відео ми розглянемо, як саме мова тіла допомагає нам передавати емоції, думки і навіть приховані почуття. Ми поговоримо про основні компоненти мови тіла, як правильно інтерпретувати сигнали, які ми несвідомо посилаємо, і як краще контролювати свою невербальну комунікацію. Тож залишайтеся з нами і давайте разом дізнаємось більше про те, що наша мова тіла насправді говорить про нас. Мова тіла – це набір невербальних сигналів, за допомогою яких ми передаємо інформацію, емоції і наміри. До неї входять наші рухи, жести, міміка, поза, зоровий контакт, а також дистанція між нами і іншими людьми. Багато хто не звертає на це увагу, однак мова тіла виявляється дуже важливою в процесі спілкування. Цікаво, що велика частина комунікації між людьми відбувається саме через невербальні сигнали. Відомо, що приблизно 60-80% інформації ми передаємо за допомогою жестів, пози, виразів обличчя і тіла. Тому навіть якщо ми намагаємося бути максимально чіткими у своїх словах, часто саме мова тіла може донести до співрозмовника справжній зміст наших думок і емоцій, а вона дає набагато більше інформації, ніж ми думаємо. Чому так відбувається? Тому що мова тіла є безпосередньою реакцією на наші емоції, і часто ми не можемо її контролювати, навіть якщо хочемо. Наприклад, коли ми радісні чи впевнені в собі, наше тіло автоматично відображає це. Ми розслаблені, тримаємо спину прямо, у нас відкрита поза і ми активно використовуємо жести. А ось коли ми переживаємо стрес або невпевненість, наша поза змінюється. Ми схиляємо голову, схрещуємо руки, не утримуємо зоровий контакт. Варто зазначити, що навіть невеликі зміни в нашій мові тіла можуть дуже сильно змінити сприйняття того, що ми говоримо.
Наприклад, ви можете сказати «я впевнений», але якщо ваше тіло видає знаки нервозності, схрещені руки, потирання долонь, відведення погляду, це може викликати сумніви у вашій щирості. З іншого боку, можна бути дуже стурбованим, але виглядати спокійно і впевнено, якщо ми усвідомлюємо, як тримати тіло в такому стані, щоб не видавати своє занепокоєння. Мова тіла також може бути важливим індикатором нашого психологічного стану. Коли ми щасливі чи зацікавлені в чому-небудь, наше тіло відкривається. Ми дивимося в очі співрозмовнику, усміхаємося, наші рухи плавні і не стиснуті. А ось коли ми відчуваємо небезпеку, напруження чи дискомфорт, ми, як правило, замикаємося, підтискаємо руки, дивимося вниз, тримаємо дистанцію або намагаємось зникнути з ситуації. Це все частина того, як ми використовуємо мову тіла для того, щоб повідомити оточуючим про наші почуття без слів. Що важливо, мова тіла може посилювати або навіть змінювати те, що ми хочемо сказати словами. Наприклад, якщо ви скажете «я радий вас бачити», але ваше обличчя не виражатиме емоцій, а руки будуть схрещені на грудях, то ваша щирість може бути поставлена під сумнів. Інші люди можуть подумати, що ви не зовсім раді їхньому присутності, навіть якщо ви намагаєтеся сказати зворотнє. Це вказує на те, що мова тіла може бути навіть більш достовірним сигналом, ніж слова. З іншого боку, коли слова і мова тіла гармонійно взаємодіють, це створює ефект довіри і переконливості. Тому важливо розуміти, що те, як ми поводимося, має величезне значення. І саме тому важливо навчитися спостерігати за своїм тілом, щоб правильно передавати те, що ми хочемо сказати. У наступній частині відео ми докладніше розглянемо основні елементи мови тіла, щоб ви могли краще розуміти, як це працює на практиці і як це впливає на наше спілкування. Мова тіла – це не просто рухи чи жести, це цілий набір невербальних сигналів, через які ми спілкуємося без слів. Це важливий інструмент, за допомогою якого ми передаємо емоції, ставлення і навіть приховані думки, причому часто зовсім не усвідомлюючи цього. Щоб краще зрозуміти, як працює мова тіла, варто розглянути основні компоненти, з яких вона складається.
Кожен з цих елементів має велике значення і може багато сказати про внутрішній стан людини, її емоції, ставлення до вас та до ситуації. Жести – це одне з найочевидніших і найвиразніших проявів мови тіла. Вони можуть бути як навмисними, так і несвідомими, і часто допомагають нам підкріпити або пояснити те, що ми говоримо словами. Жести можуть бути дуже різноманітними, від простих рухів руками, коли ми вказуємо на щось, до більш складних, коли ми використовуємо весь корпус для передачі емоцій. Наприклад, коли ми розповідаємо про щось важливе, ми зазвичай піднімаємо руки або жестикулюємо, щоб підкреслити значення сказаного. Особливу роль в жестах відіграють руки. Вони здатні передати величезну кількість інформації. Коли ми тримаємо руки відкритими, це може свідчити про нашу відкритість та бажання взаємодіяти. А коли ми схрещуємо їх, це часто означає, що ми закриті або відчуваємо дискомфорт. Важливо розуміти, що жести не завжди універсальні. Те, що означає в одній культурі, в іншій може мати зовсім інше значення. Наприклад, жести окай, коли з'єднуються великий палець і вказівний, в західному світі мають позитивне значення, а в деяких культурах це може бути образливим жестом. Також важливо зазначити, що на багато жестів ми не звертаємо уваги, але вони можуть мати величезне значення для того, хто нас слухає. Наприклад, коли ми нервуємося, ми можемо почати терти шкіру на шиї, тягти волосся або постійно ковтати. Це не просто фізіологічні реакції, це жест, який сигналізує про наш внутрішній стан. Поза – це те, як ми стоїмо або сидимо, і це також важливий аспект мови тіла. Ваша поза може передавати безліч інформації про вашу внутрішню впевненість, емоційний стан, а іноді навіть про ставлення до співрозмовника. Наприклад, якщо ви стоїте прямо з рівною спиною і розправленими плечима, це часто свідчить про те, що ви впевнені в собі, готові до взаємодії і відкриті до розмови. Така поза асоціюється з позитивним сприйняттям і довірою. В той же час, якщо людина сидить або стоїть, сутулившись з опущеними плечима, це може вказувати на невпевненість, сумніви або стрес. Крім того, дуже важливу роль відіграє те, як ми розміщуємо свої ноги. Схрещені ноги, особливо коли ми сидимо, часто можуть бути індикатором того, що ми закриваємося від співрозмовника або не хочемо бути частиною ситуації. Замість того, щоб бути відкритими і доступними, ми вибираємо позу, яка показує нашу готовність до захисту або дистанціювання. Ще одна цікава деталь – це кут, під яким ми ставимо свої тіла відносно інших людей. Якщо ми повернуті до співрозмовника всім тілом, це свідчить про нашу увагу та зацікавленість. А от якщо тіло розгорнуте вбік, це може вказувати на те, що ми не зацікавлені в розмові або намагаємося знайти вихід із ситуації. Ваша поза безпосередньо впливає на те, як вас сприймають, і в цілому вона створює атмосферу вашої взаємодії з іншими людьми. Міміка – це вирази нашого обличчя, і вони є одним з найсильніших компонентів мови тіла. Усі ми знаємо, як виглядає обличчя людини, коли вона щаслива, здивована або розчарована. Міміка миттєво передає наші емоції. І навіть якщо ми намагаємося приховати свої справжні почуття, міміка часто видає нас. Це настільки потужний інструмент, що іноді ми навіть не контролюємо, як наше обличчя реагує на певні стимули. Наприклад, коли ми розмовляємо з кимось і наше обличчя виражає інтерес, ми піднімаємо брови, трохи нахиляємо голову вперед, усміхаємося або навіть розширюємо очі. Це сигналізує співрозмовнику, що ми уважні та зацікавлені. Однак, коли ми згорблюємося, тримаємо губи стислими або не робимо ніяких виразів, це може свідчити про байдужість, розчарування або стрес. Міміка може також видавати приховані емоції, коли ми намагаємося щось приховати. Наприклад, якщо ми намагаємось приховати своє розчарування, але наші губи потяглися в грубу усмішку, співрозмовник може помітити, що ця усмішка нещира. Зоровий контакт – це ключова складова мови тіла, яка дозволяє створювати емоційний і психологічний зв'язок між людьми. Як правило, підтримка зорового контакту під час розмови демонструє зацікавленість і уважність. Це говорить про те, що ви цінуєте співрозмовника і зацікавлені в тому, що він говорить. Зоровий контакт може зміцнити довіру і показати, що ви впевнені в собі. Однак, якщо ви уникаєте погляду, дивитесь вниз або кудись вбік, це може створити враження, що ви не зацікавлені в розмові або ж намагаєтесь приховати свої справжні почуття. Відсутність зорового контакту може також свідчити про невпевненість або страх. Важливо не тільки дивитися в очі співрозмовнику, але й спостерігати за його реакціями на ваш погляд. Якщо хтось уникає вашого погляду, це може бути сигналом, що йому або їй незручно, або що він або вона має щось приховати. Особистий простір – ще один важливий аспект мови тіла. Кожен з нас має свою уявну територію, яку ми не хочемо, щоб порушували. Як правило, якщо ми хочемо зберегти дистанцію від іншої людини, ми ставимося до неї на певній відстані. Близькість вказує на комфорт і довіру, в той час як велика дистанція може вказувати на те, що ми не готові до більш інтимного або близького спілкування. Звичайно, особистий простір різний у різних культурах і ситуаціях. У деяких країнах люди звикли стояти близько до співрозмовників, в інших поважають більшу дистанцію. Якщо ви знаходитесь на роботі чи в офіційній ситуації, велика дистанція може бути ознакою професіоналізму. Однак у більш неформальних обставинах наближення до співрозмовника часто сигналізує про бажання встановити більш тісний зв'язок. Мова тіла – це потужний і універсальний інструмент, який значно впливає на те, як ми взаємодіємо з іншими людьми. Вона є важливою частиною нашого комунікаційного процесу і може служити як доповнення до наших слів, так і замінювати їх. Невербальні сигнали, які ми посилаємо через своє тіло, іноді мають навіть більше значення, ніж те, що ми говоримо. Ваша поза, рухи, вирази обличчя, зоровий контакт – усе це формує враження про вас у інших людей і може суттєво змінити хід вашої взаємодії, а також впливати на сприйняття ваших слів. Тому надзвичайно важливо розуміти, як мова тіла може сприяти або перешкоджати ефективному спілкуванню, а також як ви можете використовувати цей інструмент для досягнення бажаного результату у різних ситуаціях. У цій частині ми розглянемо, як мова тіла впливає на спілкування в професійних, особистих і соціальних контекстах, а також як читати сигнали інших людей, щоб покращити взаємодію. У стосунках між людьми, будь то дружні, сімейні або романтичні, мова тіла має важливе значення, оскільки вона допомагає передавати емоції, прив'язаність і настрій. Невербальні сигнали, такі як обійми, дотики, зоровий контакт і вирази обличчя, можуть зміцнити зв'язок між людьми, підкріплюючи їхні почуття і знижуючи рівень стресу або тривоги. Наприклад, коли ви перебуваєте в близьких стосунках, обійми або прості фізичні дотики можуть бути індикатором вашої підтримки і турботи про іншу людину.
Це створює атмосферу безпеки та розуміння. У той самий час відсутність таких контактів або дистанціювання може свідчити про емоційну відчуженість або труднощі у стосунках. Це важливо розуміти, оскільки невербальні сигнали можуть допомогти виявити приховані емоції і проблеми, з якими ви можете не бути свідомі. Наприклад, якщо один з партнерів схрещує руки або не підтримує зоровий контакт під час розмови, це може бути сигналом того, що він або вона не готові до відкритого спілкування або переживають негативні емоції. Мова тіла може допомогти вам зрозуміти, що відбувається у стосунках, і вчасно відреагувати, щоб усунути непорозуміння або конфлікти. Особливо це стосується романтичних стосунків, де невербальна комунікація може бути індикатором взаємної привабливості і інтересу. Пози, жести і погляди можуть допомогти зрозуміти, чи відчуваєте ви однаковий рівень емоційної прив'язаності. Під час спільного проведення часу, якщо ви часто обмінюєтеся ніжними дотиками, дивитесь один одному в очі і відчуваєте емоційну відкритість, це ознаки того, що ваші стосунки на хорошому шляху. У професійному середовищі мова тіла набуває ще більшого значення, оскільки вона впливає на вашу репутацію, рівень довіри і сприйняття ваших здібностей. Невербальні сигнали можуть мати великий вплив під час зустрічей, виступів або співбесід. Наприклад, якщо ви хочете виглядати компетентно і готово до співпраці, важливо демонструвати активну участь у розмові, тримати рівну позу, підтримувати зоровий контакт, використовувати чіткі жести для підкреслення важливих моментів. З іншого боку, якщо ви здаєтесь замкнутими або неохочими брати участь у дискусії, це може створити враження, що ви не зацікавлені або недостатньо компетентні. Наприклад, якщо ви часто дивитесь на годинник, ковтаєте або схрещуєте руки, це може свідчити про те, що ви не вірите в успіх свого проекту або просто хочете закінчити зустріч якомога швидше. Ваша поза може допомогти підвищити або знизити рівень довіри, а тому важливо уважно слідкувати за невербальними сигналами, які ви посилаєте під час ділових розмов. Мова тіла також важлива під час публічних виступів. Коли ви виступаєте перед аудиторією, ваша поза і міміка можуть сприяти тому, щоб ваша інформація була сприйнята чітко і зрозуміло.
Наприклад, виразне використання жестів допомагає підкреслити важливі моменти, а відкриті рухи рук можуть продемонструвати вашу впевненість і готовність до взаємодії з аудиторією. Тренування мови тіла – це систематичний процес удосконалення невербальних навичок, який допомагає не лише підвищити власну впевненість, а й досягати конкретних результатів як у професійному, так і в особистому житті. Свідоме керування своєю позою, жестами, мімікою та зоровим контактом дозволяє створити бажаний образ, покращити взаємодію з людьми та навіть впливати на емоційний стан як себе, так і співрозмовників. Почніть з вивчення базових принципів невербальної комунікації. Зверніть увагу на свою позу, жестикулювання, вираз обличчя і зоровий контакт під час повсякденного спілкування. Записуйте собі на відео під час презентацій або розмов, щоб проаналізувати, які елементи вашої мови тіла можуть бути покращені. Тренуйтеся перед дзеркалом, експериментуючи з різними позами та жестами. Вивчення пози сили, коли ви стоїте прямо з розправленими плечима і відкритими руками, може допомогти не лише створити враження впевненості, але й вплинути на внутрішній стан, підвищуючи рівень впевненості та знижуючи стрес. Намагайтеся підтримувати природний зоровий контакт під час розмов. Це створює відчуття відкритості та щирості, а також сприяє кращому взаєморозумінню. Практикуйте це як у приватних бесідах, так і в публічних виступах. Просіть друзів, колег або наставників надати зворотний зв'язок щодо вашої невербальної комунікації. Конструктивна критика допоможе визначити, які жести чи пози варто змінити, і дозволить вчасно скоригувати власну поведінку. Сучасні тренінги з невербальної комунікації допомагають отримати практичні навички та знання від професіоналів. Такі заняття включають вправи з розпізнавання мови тіла, роботу з емоціями та розвиток лідерських якостей через контроль над власною поведінкою. Контроль над тілом пов'язаний із внутрішнім спокоєм. Використання методик глибокого дихання та медитації допомагає знизити рівень стресу, що позитивно відображається на вашій міміці та жестах. Спокійний і розслаблений стан дозволяє природно демонструвати впевненість і відкритість. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що інформація про мову тіла була цікавою, корисною І допомогла вам побачити, наскільки важливою є невербальна комунікація у нашому житті. Мова тіла – це потужний інструмент, і тепер ви знаєте, як можна використовувати його для покращення своїх стосунків і розвитку особистості. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїми думками, спостереженнями або досвідом, обов'язково пишіть про це в коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися, як ви застосовуєте ці знання на практиці. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. Вже скоро я поділюсь з вами ще більше цікавих і корисних порад щодо невербальної комунікації, психології, а також різних аспектів особистісного розвитку, які допоможуть вам стати впевненішими, ефективнішими і успішнішими в різних сферах життя. Обіцяю, що наступні відео будуть не менш захоплюючими та корисними, тож слідкуйте за каналом, не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалося відео, і поділіться ним з друзями, щоб разом удосконалювати свої комунікаційні навички. До зустрічі в наступних відео! Бажаю вам гарного настрою та успішного дня!